Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Мій найулюбленіший салат з простих інгредієнтів. Нарізаємо кубиками копчену курку. Помідори чері також нарізаємо кубиками, відправляємо в салат. Дрібним кубиком нарізаємо варені яйця, відправляємо в салат. Дрібно нарізаємо зелену цибулю. Додаємо корейську моркву. Я додаю крихту пармезану, але можна натерти шматочок на дрібній терці. Заправляю все майонезом і перемішую. Салат дуже простий, але повірте, він неймовірно смачний. Готувати його ви будете часто. Підписуйтесь і пишіть мені коментарі, вони дуже допомагають українським каналам стати помітнішими на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!